Штурмовики п'ятдесят восьмої бригади на Вугледарському напрямку захопили ворожі позиції і, окрім росіян, узяли в полон українців з Криму і Запоріжжя, які стали до лав ворожої армії. Це колишні ув'язнені, яким пообіцяли амністію, а натомість зробили смертниками в м'ясних штурмах. Окупанти намагаються просунутись у бік Вугледара, проте наші армійці руйнують плани російської армії вдалими контратаками. І детальніше дивіться в матеріалі кореспондентки Т С Н Маргарити Потапової.
Українські пілоти щойно відпрацювали по ворожим позиціям на одному з напрямків Донеччини. Дістатися ворога по землі після снігопадів і дощу розбитими дорогами – той ще квест. Бійці штурмової групи готуються до бою, отримують настанови від командирів, перевіряють спорядження і вантажаться в броньовані гусеничні М сто тринадцять. Цікавляться бійці і прогнозом погоди на найближчі години.
Погода повинна бути, як там як сказати, льотна, для того, щоб літали безпілотні літальні апарати, щоб ми могли бачити як і своїх, так і сили противника.
Завдання цих штурмовиків – відбити раніше захоплені росіянами позиції, закріпитися в одній з посадок. Згідно задумам командирів, це має стримати потуги окупантів просуватись в бік Вугледару з тимчасово окупованого Микільського. За діями штурмової групи стежать на моніторах командного пункту. Артилерія прикриває, прицільно влучаючи по ворожому гранатометнику.
Ой-ой-ой. Штурм ще одного. По тим самим, по тим самим. Я думаю, ну там вже А Г С стріляти завтра не буде.
Аеророзвідники фіксують ворожі виходи артилерії.
Хто справа виходить вперед, залягти, залягти.
Поки борт, зараз хлопці попрацюють на слух, пушкою хай попрацюють поки.
Поки триває артилерійська дуель, штурмовики мають час перевести подих. Попереду на них чекають ближні бої, під час яких штурмовики поповнюють обмінний фонд. Під час минулих операцій ці бійці взяли в полон росіян, а також ув'язнених українців з Криму і Запоріжжя, яким обіцяли амністію після півроку служби.
Мобілізовані зеки з Запоріжжя. Їм пообіцяли, що якщо вони прослужать півроку, їх там демобілізують чи амністію їм дають, дадуть. Але так їм амністії ніхто не дав.
Ув'язнений українець, який повірив росіянам, прослужив ворожій армії більше року і ось опинився в полоні. Та за іронією долі під час пересування групи потрапив під російський обстріл.
Мінометним вогнем ворога, коли ворог здійснював спроби відбиття позиції, так званий контрштурм, е- загинув, ну, цей полонений загинув по прямим попаданням в окоп.
Штурмовикам під час цієї вилазки вдалося захопити ворожу позицію та відтіснити ворога на кількасот метрів. Цього разу без втрат серед своїх. Цей день командири записують в плюс і вже планують наступні атаки. З Донеччини Маргарита Потапова, Іван Головач та Віталій Овсянніков, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Знизити призовний вік, обмежити термін служби по мобілізації до тридцяти шести місяців та як служитимуть особи із інвалідністю. Головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний вийшов на першу пресконференцію від початку повномасштабного вторгнення. І все через законопроєкт Кабміну щодо питань мобілізації, який зареєстрували в парламенті. Поки що його основні положення ще на обговоренні, але главком пояснив, чому війську треба поповнення і за яких умов можлива демобілізація. Говорив не лише про мобілізацію, а й про фронт, як втримати Авдіївку, що із Мар'їнкою та що змусить росіян піти геть з України.
Мені би хотілося, щоб люди, які йдуть до війська, і особливо ті, які вже служать у війську, вони чітко розуміли, скільки їм необхідно буде воювати. Разом з Міністерством оборони ми погодилися на цифру тридцять шість місяців, сподіваючись на два моменти. Перше, про те, що не буде загострення на фронті, це раз. І по-друге, саме головне, що цих людей через тридцять шість місяців буде ким замінити. Наші люди зараз знаходяться не на змаганнях і не на якомусь турнірі, і це знову ж таки не шоу, за яким спостерігає весь світ. Ситуація на фронті, перш від чого залежить, це від дій противника. І ми не можемо спрогнозувати про те, що це буде шість місяців, п'ять місяців, три місяці. І знову ж таки, якщо люди, які пропонують шість місяців проводити ротацію, ну вони мають розуміти, тоді бойовий комплект військ необхідно збільшувати, ну, приблизно, хоча б у два рази. Цю пропозицію робив не Генеральний штаб і не Збройні Сили України, тому що у нас навіть нема такої можливості, щоб оцінити можливість видачі, видачі таких повісток таким способом. Ми, скажімо так, раді любому способу, який забезпечить нашу потребу у людях. Станом на літо ми були не готові звільнити строковиків, але, скажімо так, десь на наприкінці листопада, мабуть, да, це вже була наша абсолютна пропозиція. Ми звернулися до Міністерства оборони про те, щоб строковиків звільнити із, із військової служби. Станом на сьогоднішній день вони вже не потрібні. І наша чітка позиція про те, щоб їх звільняти, щоб вони йшли, відпочивали, а далі, відповідно, діяли в умовах того законодавства, яке є. Наступний рік він буде відрізнятися, ну, саме воєнний рік від двадцять третього року. Ми, принаймні, для цього усе робимо. Ну, на жаль, мушу констатувати, що противник від нас не відстає. Відстає, ви бачите, що, ну, що відбувається, особливо там останніми днями у нас іде досить таке потужне протистояння на рівні застосування технологій. Ми ці е, проблеми знайшли і знайшли десь, мабуть, дев'яносто відсотків вже рішень цих питань, які необхідно обов'язково вирішити для, для того, щоб в наступному році діяти більш ефективно і, саме головне, зберегти людей.
Я вважав, що таку кількість втрат, яку ми завдали противнику, ну, навіть рік назад, вона може зупинити. Вона б зупинила, мабуть, така кількість втрат будь-яку країну. Ну, але це, я розумію, що це, це не Російську Федерацію. Важко спрогнозувати, скільки ще необхідно нанести втрат для того, щоб це все припинилося. Я вважаю, що необхідно це робити постійно, рівно до того моменту, поки війна не закінчиться, проти противник не відмовиться, не відмовиться від ведення бойових дій проти нашої країни. Мар'їнка, яка трималася майже два, майже, можна так сказати, два роки, спочатку вулиця за вулиця, потім будинок за будинок, станом на сьогоднішній день е, наші, наші війська ще знаходяться у північній, у північній його частині. Наші війська підготували оборонний рубіж поза цим населеним пунктом, але я можу сказати, що цього населеного пункту вже не існує. У противника на сьогоднішній день є така можливість концентрувати свої сили, в тому числі і артилерію, і авіаційні засоби на тому чи іншому напрямку. І вони можуть зробити так, що за два або три місяці із міста буде те, що трапилося з Бахмутом. Нам дорогий кожний клаптик нашої землі. Кожний клаптик нашої землі. І будь то Бахмут, чи будь то Авдіївка, ми будемо обороняти рівно стільки, скільки у нас хватить сил. Якщо сил буде недостатньо, ми будемо бачити, що краще зберегти людей. Звісно, ми таке рішення приймемо і збережемо людей, а потім відвоюємо це.
Ще одна неспокійна ніч в Україні. Ворог хвилями запускав кілька груп дронів. Про вибухи і сильну пожежу повідомляють одеські пабліки. Також уночі були вибухи в Херсоні. Росіяни кілька годин обстрілювали місто і ввечері, зокрема, поцілили у залізничний вокзал, де саме мав вирушати евакуаційний потяг. Його очікувало майже півтори сотні людей. Під час обстрілу загинув двадцятидев'ятирічний лейтенант поліції із Кіровоградщини. Є поранені. І на місці події нині працює кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна. Вітаю, Наталю. Тож розкажи, яка ситуація нині там і е, взагалі, що за обстріли були у Херсоні і у регіоні загалом.
Доброго ранку усім. Насправді, дійсно, дуже багато обстрілів. І ми зараз чуємо, як в Херсоні також лунають вибухи просто зараз. А, але почну загалом. Дійсно, є вбиті і поранені серед місцевого населення. Зокрема, це а, у селищі Микільське було двоє загиблих, ще одна жінка поранена. А, загиблий витягнутий з-під завалів у селищі Тягинка, і а, там же була поранена жінка. Також надвечір стався дуже потужний обстріл селища Чорнобаївка, де ми зараз і знаходимося. Сюди прилетіли а, ракети, і от ви можете побачити, ми стоїмо просто поруч із вирвами, які тепер тут, на місці, де працювало доволі успішне сільське підприємство, і ну, власне, і не було приводів сюди стріляти, як і всюди по Україні. Про подробиці цього обстрілу, тому що тут також є поранені, зараз розпитаємо голови сільської військової адміністрації Ігор Дудар. Ігор, скажіть, будь ласка, скільки людей постраждало і в якому вони зараз стані, що відомо?
Дякую. Доброго ранку Україні. Наразі після обстрілів, які відбулися вчора о шістнадцятій сорок п'ять, постраждало четверо цивільних осіб. Один в тяжкому стані, двоє середньої тяжкості стан і одна жіночка легкого стану.
Які об'єкти постраждали?
Постраждало приватне сільськогосподарське підприємство, як ви сказали, небезпеки і взагалі, яке здійснювало цивільно-господарську діяльність, пекло хліб, і ніякої загрози військовим будь-яким не, не стало, не становило.
Одна з ракет прилетіла біля школи.
Дві ракети прилетіло точно в сільськогосподарське підприємство на територію, і третя ракета прилетіла поруч зі школою, яка зруйнувала, в принципі, частину школи, повибивати, вибиті всі вікна, жодного вікна вцілілого немає.
Також постраждали оселі людей, які знаходяться тут поруч, у деяких просто дерева повлітали в будинки. Ну, ви бачите, які масштаби руйнувань, при тому, що Чорнобаївка – це невелике село і, ну, об'єктів тут насправді і бути не може. А досі продовжує горіти і, і дуже а, пахне смаленим. І нагадаю також, відразу після ракетного обстрілу по Чорнобаївці розпочався обстріл Херсона, і вже там прилетіло на залізничний вокзал. А прошу показати відео, це яке виклав голова військової цивільної адміністрації. Це перші хвилини після того, як розпочався, розпочався цей обстріл. Можна побачити, що дійсно дуже багато руйнувань. Один поліцейський загинув, щонайменше двоє поліцейських та двоє цивільних отримали поранення. Також Укрзалізниця говорила про те, що в них також є поранені люди. Всі подробиці протягом дня будемо з'ясовувати і, звісно ж, розповідати вам. Хочу сказати, що це був поїзд, який називається евакуаційним. Я сама вчора вранці, виходить, що наразі останнім рейсом цього поїзду приїхала, і ввечері цей же поїзд мав поїхати назад. Щоправда, очікувало на нього близько ста сорока людей. І в цей момент їх намагалися заховати у сховище. Після цього в нас була інформація, що людей автобусами вивезли до Миколаєва, і вже з Миколаєва вони змогли приїхати додому. От-от мають бути в Києві. Стежимо за ситуацією на Херсонщині, все вам розповідаємо. Залишайтеся з нами, залишайтеся в марафоні.
Це околиця Херсона. Ми буваємо тут пару разів на місяць з волонтерами, які вмовляють батьків і евакуюють дітей. Близько трьох місяців тому на цьому місці я говорила про те, що в найнебезпечнішій частині селища Антонівка залишається сто п'ятдесят дітей. Але дітей вдалося вивезти, і наразі тут залишається тільки одна дитина.
Батьки, ну, в жодному разі не хочуть чомусь її евакуйовувати. Кажуть, що вони зранку з нею виїжджають на роботу, вона з ними постійно в місто, а вже на вечір повертається.
Виїхати звідси насправді не складно. Попри постійні обстріли, тут їздить кілька маршруток.
Водії маршруток справжні герої сміливці. Це дійсно так.
Тут видно окупований лівий берег, і серед руїни пошкоджених будинків тепер можна зустріти хіба дорослих. По цих порожніх вулицях так і не здогадаєшся. Тут живе близько тисячі людей.
Если мы не уехали, то мы уже не уедем.
Місцеві збираються в центрі селища, обговорити новини,
Ой, файно горить, га. В Криму.
побалакати про життя.
Бывают такие прилеты, что, возможно, убьет. И сколько осколков прилетало во двор, и дровник сгорел.
А чому ви тоді лишаєтесь?
А? Мы тут залишаемся. А у меня брат инвалид лежачий. И мать старая, восемьдесят шесть год. Жена с ребенком уехали. Так и живем как-то.
А ще взяти ліки у медпункті. Тут лишилися переважно старші люди.
Теща лежача і жінка хвора теж єлі ходить, і я онкохворий, і син третя група. От всі інваліди. Деякі лікарства нам дають тут. От хоч якась підтримка є.
Це Зиновій, йому сімдесят два роки, з яких сімдесят він прожив тут, в Антонівці. Він важко дихає, третя стадія раку легеней.
Ось опять
Бабушка ваша опять хворіє, та?
З медсестрою, яку Зиновій ласкаво називає Любашею, говорять про літературу. У сина Зиновія велика бібліотека, і коли прийшли окупанти, книжки закопали в землю.
книги всі в бочки, в бочки закапували, позакапували усе при окупації. Ці книги, от там в нього більше до тисячі книг таких. А тоді наші прийшли, от, то повідкапувався усі книги.
Як Шевченко говорив, борімося і поборемо. З нами правда, з нами сила і воля святая.
Так, так.
Віримо.
І віримо в наші Збройні сили, от, вони переможуть все одно.
Да, віримо ми. І
Цього дня у Херсоні чергова евакуація дітей. Сергій сподівається, що вдасться вмовити і когось зі своєї громади, зокрема родину чотирирічного хлопчика. Нас зустрічає його бабуся Ірина і навідріз відмовляється поїхати з дитиною.
Тихенько з дітьми, да.
Мы только вот здесь вот одни остались. Сказала нет, значит нет.
Розмову перебивають вибухи.
Діти як себе почувають в таких умовах, скажіть мені?
Нормально.
Ну, тільки що вибух був.
Вам его сюда вывезти?
Будь ласка.
Її онук виходить познайомитися.
Скажи, як тебе звуть?
Э, Кируша.
А чим ти тут займаєшся, Кірюш? Що ти тут робиш?
А я тут, она мне чуть-чуть принесет чуть-чуть наш какой-то телефончик.
В телефончике сидит целый день играет.
Да, да повітряна тривога.
Повітряна тривога.
Бабуся переконує, Кірюша боїться не вибухів, а їхнього пса.
Это дружок, ему от дружка страшно. Дружок ушел. Ушел дружок.
Тим часом на призначене місце у Херсон звозять дітей. Женя їде з мамою Ганною, динозавром та драконом.
Женя, а розкажи мені, куди ти їдеш?
На гори.
І що там буде?
Буде сніг.
Їй чотири роки, вона вже знає, як і решту дітей, волонтери повезуть її з мамою у Карпати. І вже там Женя святкуватиме свій п'ятий день народження.
Останнім часом якось так дуже шумно, дуже. Шахеди, і балістика, і ракети, і ну, новорічні свята вітають нас.
Під звуки вибухів ми знайомимося з Тимофієм.
Розкажи мені, як тебе звати, скільки тобі років?
Мне, я Сурков, и мне девять лет.
А ім'я?
Сурков Сергеевич. Для меня это хорошо.
Ти розкажи, як ти дружиш з воєнними.
Да, дружу с ними.
А як ти дружиш з воєнними?
Він підходить до їх, каже, слава Україні.
Серед тих, хто чекає, Олександра та її шестеро дітей.
У нас імена це були спочатку всі на К. Костя, Катя, Кристина, Кіра, а потім вже закінчилися імена, то вже почали Сергій і Сашко.
Малюки тримаються один за одного. Мама пояснює, виїжджає не лише заради безпеки, хоче, аби діти вчилися.
Немає електрики дуже часто, нам дітям потрібно навчатися.
До волонтерки Катрусі, яка відповідає за те, аби всі безпечно дісталися Карпат, вишиковуються ще батьки. Це ті, хто тільки зараз вирішив, що дітей краще вивезти.
Ви нам даєте якусь надію.
За останні три місяці на відпочинок в Карпати вони вивезли близько трьох сотень дітей. Сорок з них вже повернулися, бо батьки скучили. Ще півсотні повернуться за два тижні. Волонтери просять лишати дітей в безпечних місцях якомога довше.
Путівка дається на три місяці. Це з харчуванням, з проживанням, навчанням в школі.
Під час евакуації є ілюзія, а раптом вибухи і дійсно далеко, і все ж можна лишатися в місті. Але вже за пару годин Херсон переживе чергові потужні обстріли. Але хоча б ці діти та їхні батьки будуть від них вже далеко. З Херсонщини Наталя Нагорна, Олександр Ратушняк, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Небезпека у Європі. Одразу кілька країн попереджають про можливість терористичних атак у святкові дні. До можливих нападів на площах перед новорічними святами готується Італія. Департамент громадської безпеки країни пояснює, що ризик джихадистських атак зріс на тлі війни в Газі. Серед інших небезпек, про які попереджає Рим, можуть бути акції екоактивістів або ж повторення інцидентів із сексуальними домаганнями, як ті, що сталися у Мілані два роки тому. Про загрозу терактів раніше повідомляли й інші країни. Так, в Австрії заарештували підозрюваних у підготовці нападів у церквах у Кельні, Відні і Мадриді. Здійснити їх могли під час різдвяних богослужінь. І нині через небезпеку лишається закритим Кельнський собор, одна із найбільших пам'яток міста, і коли його можуть відкрити для відвідувачів, наразі невідомо. Українська коляда в Нідерландах. Останні два дні волонтери ходили по домівках європейців та українських біженців одразу в трьох містах. Колядували та збирали гроші на Зе Ес У. Українське Різдво на чужині бачила кореспондентка Те Ес Ен Олександра Мітіна.
Бог ся рождає.
Околиця Гааги. Гурт колядників зупиняється поруч із маленьким будинком.
Йосип старенький, колише дитятко.
Двері на звук українського співу відкривають родини біженців з Одеси та Рівного.
Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Данилко Щедрика не співає, у нього сьогодні інша роль.
Я маленький хлопчик, встав на стовпчик, коляду співаю, на З С У збираю.
Збираємо на генератори і ремонти аж трьох автівок і ще рації. Сума велика.
У цього волонтерського гурту лише на сьогодні два десятки адрес. Охочих послухати коляду за донат на З С У дуже багато.
У мене прям мурашки по тілу. Дякую.
Окрім Гааги, колядники ходять ще вулицями Амстердаму і Роттердаму. Команда Уляни доїжджає до дипломатичного району. Колядники співають на вулиці, потім в холі і вже на горі, в кімнаті Рана. Сам господар українською не розуміє ані слова, але коляда долає мовний бар'єр.
It's a one of a kind uh, feeling, you know, filling my house.
Це таке фантастичне відчуття, коли мій дім наповнюється красивими голосами, і момент, коли дух Різдва єднає людей. Я надзвичайно вдячний.
Вже на виході колядників зупиняє сусід Рана, колумбієць Віктор, з усім солодким, що мав удома. За два дні у трьох нідерландських містах колядники зібрали сто шістдесят сім тисяч гривень на допомогу З С У. Олександра Мітіна з Гааги, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.